Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Кривий Ріг вночі атакували шахедами. Голова військової адміністрації Дніпропетровської області Сергій Лисак повідомив, є влучання 5 безпілотних літальних апаратів. Один військові з повітряного командування «Схід» збили. До цього повітряну тривогу оголошували у 6 регіонах. Київська обласна військова адміністрація попереджала про загрозу атаки ворожими дронами.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Пане Ігнат, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так.
Розкажіть, будь ласка, подробиці нічної атаки окупантів.
Ну, почалось, мабуть, таки з вечора ще, так, коли противник атакував ще все ж Одеську область, так, знищено дві ракети Х-59. Також атака продовжилась і з півночі нашої країни. Близько 10 літаків Су-35, це російський новітній винищувач, атакували Сумську область керованими авіаційними бомбами, про які ми, до речі, згадували, здається, в ефірі вашого слоту, так, марафону, тому що це надзвичайно така от велика зараз загроза, коли керовані авіаційні бомби, плануючі бомби, так, можуть летіти далеко, і літаки не входять в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Бомби – це потужна зброя, яка може, ну, завдавати серйозних руйнувань. Ми таким чином більше 10 цих керованих бомб атакували об'єкти в Сумській області. Там втрати уточнюються, будуть вони оголошені, мабуть, військовими адміністраціями. Ну, також ракета Х-31 була застосована протирадіолокаційна. Ну і, на жаль, так, є і шахеди, які і атакували і північ країни, і також Кривий Ріг. Є влучання в певні об'єкти, ну, поки що, за інформацією місцевої влади, поки що без жертв людських, на щастя.
Пане Юрію, повітряна тривога шириться Україною. Сумська, Полтавська, Харківська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька області наразі перебувають у зоні небезпеки. Я хочу принагідно звернутися до жителів цих регіонів для того, щоб вони не ігнорували тривогу, а негайно спускалися в укриття. Вас же запитаю, а з чим пов'язана ця тривога?
Ну, тривога буквально недавно оголошена, так, мабуть, загроза застосування балістичних ракет, так, ну, але ж не треба забувати, що тактична авіація, яка на сьогоднішній день фактично завжди працює на різних напрямках, це і Південні регіони, північні, також східні, вона теж загрожує. Ви бачите, от, атака з півночі країни тими ж самими бомбами приводить до от таких от серйозних наслідків. Тому потрібно дотримувати, ще раз просимо дотримуватися цих сигналів повітряних тривог. І ще раз просимо дотримуватися інформаційної безпеки, про яку ми не раз наголошували. Я хотів би теж принагідно зараз звернутися до тих любителів похейтити на телеграм-каналах мене особисто, чи там я не від себе звертаюся завжди, а є позиція керівного складу, є навіть льотчики і всі, хто воюють сьогодні, просили утриматись телеграм-канали від власне повідомлення ворога, так, щодо пересування в реальному режимі часу об'єктів і чим противник виявляє на слабкі місця протиповітряної оборони. От таким чином промоніторили ми, знаєте, інформаційний простір противника, так, і на інформаційному полі дуже засмучуються і кажуть, що утиски на свободу слова роблять повітряні сили, виявляється, так, що ми заважаємо їм отримувати інформацію. От хотів би звернутися до усіх котиків, які повинні просто розуміти, що так робити не потрібно і грати на користь державі, а не проти неї.
Юрію, хочу вас запитати з приводу того, чи продовжують окупанти використовувати якісь відволікаючі засоби для того, аби пробувати заплутати сили протиповітряної оборони, там повітряні кулі і так далі.
Ну, повітряні кулі, зрештою, їх ідентифікувати не так важко. Їх, в принципі, бачать оператори, що вони летять за вітром, таким чином мають свої параметри польоту, швидкість, висоту і так далі. Є інші цілі, які можуть використовуватися як хибні, ті ж самі дешеві БПЛА, які може застосовувати противник і так далі. Тому виявляти цілі навчилися мають великий досвід за той період протиповітряної оборони. Ну і все ж таки хочу ще раз нагадати про от загрозу тактичної авіації. Коли дійсно вона є, то не раз говорили, що потрібно Україні для того, щоб власне ці загрози були мінімізовані чи подалі відігнати саме російську авіацію від наших кордонів. Ми вже говорили не раз про ту авіаційну коаліцію, яку проголошував на симпозіумі командувачів країн-членів НАТО, командувач повітряних сил. Україні потрібні серйозні крила, серйозна авіація для того, щоб протистояти ось цим загрозам, які були сьогодні вночі. Літаки Су-35, керовані авіаційні бомби. Тому будемо чекати, що буде дійсно прийнято рішення про надання Україні саме от таких от сучасних багатоцільових винищувачів.
Юрію, а хотів запитати вас у зв'язку з цими атаками, які останнім часом часто відбуваються безпілотниками і так далі, про ефективність мобільних груп. Чи є у вас якась зведена інформація, наскільки вони допомагають боротися з цією загрозою?
Мобільні вогневі групи почали працювати давно, і ефективність їх більш ефективні вони більше вдень, ніж вночі. Вночі важко виявляти мобільним вогневим групам візуально повітряні цілі. Повітряна ціль вночі збивається засобами, які мають радіолокаційну прив'язку до цілі. Тобто мають радари, які виявляють і знищують. Це, зокрема, це зенітні ракетні комплекси, винищувальна авіація і так далі. Тому мобільні вогневі групи, які озброєні і зенітними гарматами, і багатокаліберними кулеметами, ПЗРК, ну, треба ціль бачити. Вночі ця робота ускладнюється. Так, є зараз певні засоби, прожектори і так далі, для того, щоб їх виявляти, але не так все просто. І дальність ураження цих засобів, які я щойно перелічив, що є на озброєнні повітряних сил, є доволі невеликою. Тому оце і ускладнює їх роботу саме в нічний час та в умовах поганої видимості.
Пане Юрію, я хотіла уточнити з приводу поставки літаків. От Україна направила Фінляндію запит на обговорення можливості передачі винищувачів FA-18 «Хорнет». Що це за літаки, в чому їхня особливість, як вони нам допоможуть?
Ви знаєте, ми в повітряних силах давно вже визначилися, що потрібно. Неважливо там тип літака, який має бути. Важлива сама платформа здатна застосовувати сучасне озброєння, крилаті ракети, керовані авіаційні бомби, керовані авіаційні ракети класу повітря-повітря, повітря-поверхня. От платформа, яку мають, зрештою, різні країни, є різні виробники і в країнах Європи та в Сполучених Штатах. Тому яке буде прийнято рішення щодо літака? Зрозуміло, що найбільша увага прикута до F-16, тому що F-16 дуже багато є у світі. Цей літак пройшов глибоку модернізацію і може бути таким найвірогіднішим кандидатом на те, щоб стати в стрій повітряних сил. Але проходять консультації з нашими партнерами щодо інших літаків, і коли буде прийнято це колегіальне рішення про надання Україні багатоцільового винищувача сучасного, ну, тоді ми будемо про це, ми про це дізнаємося, скажімо.
Юрію, дякую за ваш час. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.